Мистецтво є дуже важливою складовою нашого життя, особливо якщо воно є важливим елементом в побудові дипломатичних відносин. Як не дивно, а саме образотворче мистецтво може стати приводом для налагодження дружніх дипломатичних стосунків. Виставка китайських художниць "Прекрасне мистецтво" відкрилася у Києві з нагоди двадцятої річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною та Китайською Республікою. В ній взяли участь тридцять авторів і було представлено біля шістдесяти робіт, які відображають стан китайського сучасного мистецтва різних напрямків, починаючи від традицій і закінчуючи новими пошуками. Ми звернулися до одного з кураторів проекту з наміром дізнатися про стан життя художника в Піднебесній. Чим китайське мистецтво жіноче е, відрізняється від інших?
Е, тому що китайські жінки то трошки інші, вони така інший характер, характер має. Вони, коли малює, ми відчуваємо щось інше. Не такий, як чоловік малює. А цього разу Шанхайська жіноча федерація привезла дуже шістдесят гарних робіт. То є різні художники, є ж- по живопису, є китайський традиційний живопис. Там, там дуже цікаво. М.
А які школи зараз а, найпопулярніші в Китаї?
Е, То є в місті Ханчжоу, є така Китайська академія мистецтва. Там дуже добре виглядає і перше місце академії в Китаї.
Я бачу, що тут дуже різні роботи, і все ж таки, які традиції зараз розвиваються у сучасному мистецтві китайському?
Зараз Китай ем, більше поважає то свої традиційний живопис, тому що Китай вже користує таке е, мистецтво вже більше три тисячі років. Я думаю, просто вони хочуть продовження, і постійно нова людина вивчилася своє традиційне мистецтво.
Я знаю, що в Китаї е, дуже розвинута підтримка власне китайських колекціонерів власного мистецтва і вкладаються величезні гроші в сучасне мистецтво. Е, З чим це, це пов'язане? І е, як вважаєте, чому в Україні е, немає такої традиції?
Тому що зараз Китай дуже швидко піднімає свою економію, і багато бізнесменів має, має руками дуже багато грошей. Вони вже трошки зупинялися, бо свій бізнес, вони хочуть подивитися далі. Тоді саме цікаве для вони то є культура і мистецтво. Тоді по китайському ринку культура і мистецтво, картина дуже добре продається зараз. І,
На китайському ринку або на європейському?
та, та, і, і китайські художники дуже нормально жити зараз.